Я всіх хочу привітати словами «Слава Богу» і слава нашому Господу Ісусу Христу. Хочу коротко себе представити, тому що, я думаю, більшість людей не знають мене. Ми знаємо сім'ю Кашубу, тому що ми тут жили в Техасі. 3 роки тому ми виїхали з Техасу в Саут Каролайна штат. І тут були десь 5 років, чуть більше за 5 років. Ми самі, я в Україні народився, вже, мабуть, говорив, але в Нововолинську, Волинська область, а тут вже жили 30 років, і слава Богу, що Бог благословив нас, наші сім'ї. Ми приїхали, моя мама була single mother, як кажуть, виховувала троє дітей сама. Там батько помер в Україні, але тут Бог нас так благословив, що вже вивчилися, в мене брат і сестра, і ми живемо там в Саут Каролайні. Хочу сьогодні також приєднатися, бо я чув теж про цю трагедію, що була в Техасі. Надіюся, що ніхто тут не мав там близьких там людей, які загинули, але я почув про цю історію і теж співчуваємо Техасу, людям, які загинули, бо багато людей, там десь 30, мабуть, останній раз я дивився, загинули. Звичайно, є багато більше трагедій в світі, є там в Україні, де нас, мабуть, близько до серця також. Війна є в інших місцях, в Ізраїлі, в Палестині. В Слові Божому написано, що Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає. Да, слава Богу за ці слова. І далі, що цікаво, далі вірш пише: багато лихого для праведного. Тобто ми не є protected, або в нас, навіть в людей, які є діти Божі, в нас є проблеми в житті, бувають переслідування, бувають там, де війни. Християни не є повністю забезпечені чи як від всяких проблем життєвих. Але, що благословенно цей вірш пише після того, що багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Тобто Бог нам каже, що Він обіцяє бути з нами у всяких наших цих проблем, і визволяє нас Господь від них усіх. Тобто за це слава Богу. Сьогодні я хотів прочитати коротко, мені на серце прийшло це Слово Боже від Матфія, 11 розділ, віршики 28 по 30 вірші. Оце місце писання. Це є Слово Господнє. Точніше, Слово нашого Господа Ісуса Христа.
Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем. І знайдете спокій для вашим душам, бо ярмо моє добре і тягар мій легкий. Благословенне місце Писання. Я десь недавно читав книгу, вона заснована на цьому віршику, по-англійськи називається Gentle and Lowly. І там написано, що це одне місце Писання, де Бог відкриває і такими словами каже про саме серце своє. А в Біблії серце це є сама натура, самий core. По-англійськи є таке слово core, це в українській, мабуть, ядро, чи як десь вчора я читав, це є самий центр чоловіка identity, да? Наша ідентичність в цьому знаходиться. Тобто це одне писання в Біблії, де Господь Ісус звертається і говорить про своє серце. І що цікаво, що Він ці слова вибрав сказати про себе. Gentle and lowly. Смиренний і впокорений духом. Чудові слова нашого Ісуса, нашого Спасителя Ісуса Христа. Мабуть, одні з самих чудових слів в цілому Писанні, в Словому Божому. Або навіть, можна сказати, слова, які взагалі, що людські вуста могли сказати. Да? Бог в образі людини, коли відкривав самої глибини своєї натури, він, що цікаво, не вибрав, наприклад, слова, що я святий і моя величність, про свою величність він нам не каже. Хоча ми знаємо, що Бог є свят, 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 написано Господь Саваоф. А він не вибрав, наприклад, слова, що я про гідність сказав, про свою доброту даже, хоча, звичайно, це звертається до його доброти, щедрість. Але чомусь іменно він в цьому писанні, коли звертався до людей і також до нас, навіть в цьому віку, він вибрав слова, що я смиренний і лагідний, покірний серцем. Це дуже цікаво, ці слова, які він тут використовує. Тобто ці качества його, вони оживляють його, да? Вони керують ним. Це біблійська ідея серця людини. Самий animate по-англійськи таке слово, аніміруючи, якщо це перекладається на українську мову. Лагідність та смиренність. Це не дуже популярні чесноти, мені кажеться, в цьому віку.
Колись, коли я був менший, я пам'ятаю, що були газети. Можливо, люди вже не знають, що такі є. Але колись були ці паперові газети, коли я був в Каліфорнії штаті, я пам'ятаю, що там десь в downtown Сакраменто, саме місце городу, там якісь були газети, буває, що я був молодий, там десь вони приходили, я їх відкривав, дивився, там десь в кінці якогось magazine газети. Бувало, що там люди писали, вони шукали стосунки там. Повірте, важко повірити, але зараз все в інтернеті, а колись там я шукаю таку і таку людину, там так далі. І колись час від часу я там глянув, читаю. Ніхто, що цікаво, ніхто не, коли говорять про качества людські, ніхто там не писав, що я шукаю лагідну там жінку чи смиренного чоловіка. Що всі писали? Писали, я шукаю там красиву, там таку, або жінки писали, я шукаю гарного, сильного, там багатого, можливо, даже бувало, що качества такі, да? Але смиренний і лагідний, я такого не пам'ятаю. Звичайно, мабуть, християни там не роблять обяви, <laughs> що вони шукають людину, але Бог, все-таки сам Ісус Христос, іменно цими словами себе об'явив. Він каже, що я смиренний і покірливий серцем. Він самий доступний у цьому світі і на цьому світі. Самий доступний як людина, тому що він Бог в людському образі, але також самий доступний взагалі особа в світі. Да? Будучи Богом, це да, слава Богу за ці слова. І хотів ще додати, чи ти хочеш мати аудиторію, чи хто, я думаю, ми всі хочемо мати аудиторію з Богом, так? Богом нашим Творцем, той, що сам нас створив. Для чого, або що нам потрібно, щоб мати цю аудиторію, да? Ці слова, вони намікають, що він, ну, буквально він сам каже в цьому місці, що ті, хто втомлені, хто струджені, у таких людей він призиває: прийдіть до мене. Не самих багатих, він каже в одному місці іншому, що не здорові потребують в лікаря, да? А ті, які мають біду, які мають проблеми. І це, до речі, всі люди, да? Тому що нема ні людини в світі, яка є справедлива і безгрішна.
Ось я стукаю, ось я стою і стукаю. Откровення, да? Є такі слова. Хто відкриє двері і почує мій голос, я прийду до нього і буду з ним мати зустріч, вечеряти з ним. Ці слова теж нагадують про такі качества Ісуса Христа, що Він призиває всіх до себе. Так як друг. Не тільки як Бог, як Творець, хоче бути другом нашим також. І хто кваліфікує, ми говорили тільки що, на таку зустріч, ті, що втомлені працею, намаганням в житті. Я думаю, всі ми маємо такі моменти в житті, що ми просто змучені. Ті, які обтяжені життєвими вимогами та проблемами, таких людей він призиває до себе. Він приймає їх, можна сказати, навіть не то, що з reservation, є таке слово по-англійськи, він приймає з відкритими руками. Каже: "Приходьте до мене". Зрозуміє він нас та бажає допомогти нам. Він не має такого, це неможливо, що Бог не може поняти людину, її переживання, її серце, її проблеми життєвої. Да? Отакий чудовий Бог. І до цього Бога ми сьогодні приходимо з усіх наших проблем, наших життєвих experiences, як кажуть, і ми будемо йому служити сьогодні, то оце я хотів це слово, з цими словами хотів вас покликати до цього Бога, щоб ми його прославили сьогодні у цьому місті. І ми вдячні, що нас прийняли дуже хорошо сім'я Кашуби. Ми кажемо, що ми з ними майже 5, більше 5 років, мабуть, вже знайомі. Дякую їм за їхню гостеприємність. Ми також хочемо поїхати пізніше, бо ми не будемо все служіння, але поїдемо до церкви, там, де ми були члени, хочемо привітати тих людей перед тим, як будемо виїжджати. Дякуємо вам, дякуємо і вдячний також, що є церква українська в цьому місті. Якщо будемо в майбутньому, ми будемо раді також привітати вас. Амінь.